Щоб зрозуміти історію нашої парафії, потрібно її пережити. Повертаючись у минуле та гортаючи сторінки історії нашої церкви, поринаємо в глибінь створення чогось величного, обов'язково пов'язаного з реалізацією незбагненних Божих планів. У березні тисяча дев'ятсот сорок шостого року в атмосфері тоталітарного терору і страху був організований Львівський псевдособор. Його рішення, безумовно, було відпрацьовано і узгоджено заздалегідь, і не в церковних колах, а в державних інстанціях. Собор вирішив скасувати постанови Уніатського Берестейського собору тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, ліквідувати унію, анулювати залежність від Риму і повернутися до Руської православної церкви. Всі колишні греко-католицькі парафії внаслідок рішень Львівського псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостого року автоматично оголошено православними. Крім діючих православних церков, усі інші були закрито. Але значна частина віруючих, колишніх греко-католиків, не прийняли нав'язуваного ним православ'я. Духовенство, яке не зреклося своєї віри, були засуджені і вивезені до Сибіру. Частина священників, яких не встигли вивезти, вимушені були працювати на державних роботах. Оці залишки уніатства, як стали їх іменувати і в православній, і в радянській пресі, після тисяча дев'ятсот сорок шостого року змушені були відправляти своє богослужіння таємно, діяти нелегально. Поступово з підтримкою апостольської столиці і Української греко-католицької церкви на поселеннях у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Закарпатських областях, там, де було вкорінено уніатство, з його залишків сформувалися нелегальні, підпільно діючі структури греко-католицької церкви. Хіротонізувалися єпископи, висвячувалися священники, які таємно проводили релігійно-богослужбову діяльність. Відновлювалися чернечі ордени, які організовували домашні церкви та чернечі осередки. Будь-яка ситуація в нашому житті відбувається згідно допусту Божого. Те, що провокує диявол, Господь використовує на добро. Як каже святий апостол Павло, тому, хто вірить, все співдіє на добро. В цей період гонінь на церкву саме впокорені та переслідувані стали вогнищами, в яких збереглася віра в Бога.
Після квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року радянським режимом була заарештована уся ієрархія У Г К Ц, а також активніші і діяльніші священники та миряни нашої церкви. В числі їх також було арештовано отця Григорія Мисака, чину Найсвятішого Ізбавителя, і засуджено на десять років таборів у Сибіру. Після смерті Сталіна почали звільняти арештантів. Із табору сибірського покарання тоді звільнили також і отця Григорія. Коли ж він прибув у свій монастир до Львова, радянська місцева влада відмовила йому в паспортній приписці, тому він змушений був або виїхати зі Львова, або якщо протягом трьох місяців залишався без приписки, знов був би засуджений на три роки тюремного ув'язнення. Саме за таких обставин в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році отець виїхав зі Львова до центральної України та осів у місті Вінниці. Саме життя преподобного отця Григорія Мисака, редемпториста, віруюча греко-католицька громада Вінниці має свій початок. За підтримки римо-католицького священника отця Мартіна Високинського, отець Григорій Мисак влаштувався на працю та поселився в хатині по вулиці Крутий Спуск, дев'ять. В цьому будинку на той час проживала одна побожна римокатоличка, сестра Вікторія Снігурська, францисканського ордену, яка своїм служінням допомагала отцям, підтримувала громаду. Вона мала світлий розум і мудрість, з якою вміло ділилась. Її слова звучали так: «Храм у нас буде, і церква наша засяє». Заснування греко-католицької громади в Вінниці відбулося саме в хатині по вулиці Крутий Спуск. шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відправилася перша служба Божа, на якій були присутні лише дев'ять чоловік. Це був час тісної співпраці римокатолицьких та греко-католицьких священників. Повертаючись у минуле, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, натхнений Святим Духом, отець Роман Бахталовський, чину Найсвятішого Ізбавителя, засновує згромадження сестер Непорочного серця Марії Фатімської, після чого був заарештований. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році отець Роман вдруге був засуджений на п'ять років таборів в Іркутській області. В цей час настоятелькою жіночого монастиря Непорочного серця Марії Фатімської була сестра Агафія, яка також була заарештована та вислана до Сибіру. Там вона доглядала отця Романа Бахталовського.
Після закінчення терміну заслання отця Романа отець Григорій Мисак запрошує його до Вінниці. Так, в вересні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року отець Роман Бахталовський разом з сестрою Агафією приїжджають до міста Вінниці. Саме тут отець Роман вперше, після заслання, відправив службу Божу. Проживши місяць у Вінниці, отець Роман приїжджає до міста Хмільника Вінницької області. Саме в тому нелегкому часі були налагоджені добрі зв'язки із згромадженням сестер Непорочного Серця Марії. Після закінчення Запорізького медичного інституту в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року по червень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на місію в Вінницю була покликана служити сестра Святослава Завійська, яка й допомагала отцям в проведенні катехизації для дітей та молоді. Великою жертвою з боку сестри Святослави був час, коли потрібно було залишити місію Вінниці та їхати на захід до Зборова. Саме на її очах зароджувалась Вінницька громада, розвивалась та зростала. Ще за підпілля у Вінниці отцю Григорію Мисаку допомагали отець Степан Яворський та отець Михайло Хрипа. Помер отець Григорій Мисак тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року і був похований на міському кладовищі у Вінниці. Починаючи з лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, проходячи на той час студії в підпільному монастирі, розпочинається нова місія служіння отця Ігоря Возняка, теперішнього архієпископа і митрополита Львівського у Вінниці, до грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Щоранку о шостій годині в обставинах домашньої церкви відправлялася свята літургія, після чого священники, як звичайні миряни, вимушені були працювати на державних роботах. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, закінчуючи протоігуменство у Львові, до Вінниці вдруге приїжджає отець Ігор Возняк на неповних два роки. В цьому часі з ним співслужив отець Микола Волосянко.
Будь ласка, які яскраві моменти вашого служіння, що пов'язані із Вінницькою громадою, закарбувалися у вашому серці?
Ну, то вже хіба як я був у дев'ятдесят п'ятому році, коли я приїхав там до Вінниці і служив в Служив під, у приміщенні під церквою, де там, там ми служили літургію. Я би таких якихось не, не виділяв, що щось закарбувалося, бо мені якось закарбовувався цей кожен день, кожна неділя, кожне свято, де радо, скажімо, день, очевидно, не приходило багато людей, приходило кілька людей, найбільше то все ходила пані Надя Осаула, часом її з, з дочкою, і Ольга Коновалова, і ще, може, Білоконь Люба, десь також так вона ще працювала, але як могла прийти. Та, а вже на неділю більше приходило, в будень день. Ну, було так, було завжди троє, п'ятеро, <clears throat> як служба Божа служилася ранком, люди, очевидно, йшли на роботу, і вони в будень не було їм просто прийти, прийти до церкви. Та в неділю збиралася гарна громада, добрі люди.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році до Вінниці приїжджає отець Богдан Верещак. Тут він прожив три роки. В цей час отець відправляв богослужіння в Римо-католицькому костелі. Після смерті отця Богдана, який був похований на кладовищі по вулиці Хмельницьке шосе, почався рух, щоб офіційно зареєструвати громаду. Починаючи з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, своє служіння в Вінниці розпочинає отець Михайло Хрипа.
Вашого служіння, чи радше служіння в загальному у греко-католицькій церкві у Вінниці на той час?
Обставин як таких не було. Обставини були е, складні. Обставини були в нас е, як домашня церква. Тому що е, коли я прийшов е, до Вінниці, то не було де правити службу Божу. Але ми виходили з того, що мали свій будиночок і розпочинали відправляти в тому будинку, де наші попередники правили, де отець Григорій Мисак правив, де отець Ігор Возняк правив. Ну і я продовжував з хати, розпочиналося з хати, з крутого.
Церква завжди була центром єдності, миру і злагоди у світі. Тому спільна думка створення української греко-католицької громади стала жагучим бажанням свідомих вінничан.
Отже, в досить невеликий проміжок часу отцем-настоятелем та громадою було прийнято рішення щодо розбудови нашої церкви. Саме на свято Покрова Пресвятої Богородиці отець Михайло відслужив свою першу службу Божу в Вінниці. Переглядаючи сторінки історії, які пов'язані з хатиною по вулиці Крутий Спуск, бачимо маленьку перлину у відродженні Української греко-католицької церкви, яка народила церкву Покрова Пресвятої Богородиці, яку ми тепер маємо. Так, тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в центральній частині міста Вінниці, по ліву сторону річки Південний Буг, було освячено наріжний камінь і хрест під будову майбутнього храму Покрова Пресвятої Богородиці У Г К Ц, настоятелем і парохом віруючої громади якої був отець Михайло Хрипа.
Завжди мене питали, <laughs> які труднощі. Я завжди, я завжди відповідав, що для мене, як монаха, ніколи в життю моєму не було труднощів ніяких. А в мене була одна насолода – працювати там, де найбільше потрібно було. І в мене була велика насолода, що і я дякував Богу, що я маю таке місце, де нема церкви, де нема наших священників, а що я, що, що там я якраз знайшов себе, що я там можу працювати і будувати храм Божий. Ну і потім з благословення нашого протоігумена, нашого, нашої спільноти, вже розпочалася спільна праця, і мені вже почали тоді допомагати. Коли побачили, що я вже маю місце, коли побачили, що вже є нижнє приміщення, тобто так зване цокольне приміщення, аж тоді повірили, що отець Михайло Хрипа.
Великі випробування випали на долю громади, аби отримати дозвіл на місце під забудову храму. Незчисленне число разів отець Михайло разом із членами громади оббивали пороги державних установ, щоб отримати дозвіл. Багато зусиль, старання та здоров'я пішло на це. Виділення земельної ділянки під забудову рішенням обласної міської рад було затверджене лише восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, а двадцять першого вересня був підписаний дозвіл на зняття літака, який стояв на цьому місці. І лише чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року літак зняли, аби звільнити місце під забудову храму. В цьому ж році встановили вагончик, згодом його привели в гарний вигляд, поклеїли шпалери, пофарбували, зробили пристіл і вже в ньому відправили службу Божу.
Перша свая була забита двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Великими стараннями і бажанням, аби якнайшвидше розпочати будівництво церкви, за чотири дні був викопаний котлован. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року розпочали закладати фундамент. Закупили цеглу і возили її цілий день. Розвантажували бідони краном та вручну. Встановили чергування для охорони будівельних матеріалів. До роботи долучалися як діти, так і люди старшого віку. Церква почала рости. До жовтня місяця вона піднялася до рівня цокольного поверху. Перша служба була проведена в цокольному приміщенні чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року була закладена перша цеглинка в стіни церкви Покрова Пресвятої Богородиці. Велику матеріальну допомогу в цьому часі надавав спонсор з Німеччини пан Марія Йосиф де Вольф. Саме ним були організовані та профінансовані дві великі прощі до Грушева та Гошева. Для людей це було справжнє свято душі. Незабутніми залишилися пам'ятні подарунки – жовто-блакитні вервички. Вже через два роки у підвальному приміщенні новобудови храму було розпочато відправу богослужіння. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році святу літургію почали служити в самому храмі, котрий на той час був накритий. Але ще всередині не всі будівельні роботи були завершені. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року настоятелем парафії Покрова Пресвятої Богородиці у Вінниці був призначений отець Степан Федчишин, помічниками якого були отець Євген Задорожний та Леонід Григоренко. Боже провидіння незбагненне. Господь дарує в нашому житті зустрічі незабутні. Ось так в історії нашої церкви в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Вінницю з новою місією призначають сестер згромадження служебниць Непорочної Діви Марії Анну Глову та Марію Солодку. Сестри не сиділи без роботи, прагнули плідно використовувати весь свій час. Сестра Анна прагнула скрізь навести лад. Вона любила працювати з бідними та обездоленими. Завжди була відкритою, щоб прийняти біль людей як свій власний. Ще з дитинства любила читати та розважати над Святим Письмом.
Доля сестри тісно вплетена в історію нашої церкви, залишивши в пам'яті незгасимий вогник вічної любові. Вона співстраждала та співраділа з іншими. І кожен, хто зустрічав її на своїй життєвій дорозі, потім ще багато раз повертався у листах чи зустрічах, щоби знову почути тихе слово, яке давало силу жити. Земний шлях сестри Анни Івани Глови закінчився. Її дорога мучеництва завершилася смертю, яка не залишила байдужим жодного серця, до якого донеслася ця звістка. Озираючись на пройдений шлях, можна сказати, ми розвивалися з маленької громади. В ті часи лише тринадцять чоловік було на святій літургії на Різдво Христове. Господь, створивши маленьку спільноту, показав, як вона необхідна, і що саме церква творить нас новими людьми. Наша церква вистояла під час розрухи і безгрошів'я. А це значить, що вона мила в Божих очах. Тож любімо свою церкву та щиро дякуємо Богові за такі щедрі дари. Рівно через п'ять років, в період з дві тисячі другого року по травень дві тисячі п'ятого року, нове призначення до Вінниці отримує отець Володимир Вонс, помічником якого був отець Мар'ян Ференс. А з травня дві тисячі п'ятого року по осінь дві тисячі восьмого року з місією служіння вдруге приїжджає отець Степан Федчишин, помічником якого на той час був отець Василь Оприско. Восени дві тисячі восьмого року отримує призначення до Вінниці отець Михайло Волошин. В цьому часі служіння помічниками отця-настоятеля були отець Петро Лоза, отець Богдан Панфюк та отець Антоній Ніколаєв. За ініціативи отця Антонія на парафії організовуються та проводяться групки біблійного кола. Це є великим свідченням духовного пошуку мирян. Ціною великих випробувань та щирої спільної молитви парафіян п'ятнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року до Вінниці прибуло на парафію Покрова Пресвятої Богородиці два священники – отець Григорій Рогацький та отець Teodosio Savchuk, які відтепер творитимуть нову спільноту згромадження воплоченого слова.
Це був великий початок нової історії життя парафіян Вінниці. Це ніби маленький вогник, який запалив наші серця для сповнення Божої любові. Спільнота отців нового загромадження з великою повагою продовжила довголітнє служіння отців-редемптористів у Вінниці. Великі спільні проекти, глибока молитва, віддана праця наших священників дозволила парафіянам стати учасниками родинних зустрічей, конференцій, семінарів, театралізованих вистав, про які отці в особливий спосіб піклуються та організовують. В лютому дві тисячі п'ятнадцятого року було закладено фундамент під будівництво дзвіниці, а під кінець червня були освячені та поставлені купол та хрест. сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у Вінниці розпочала своє існування спільнота третього чину мирян Воплоченого Слова. Через віддану співпрацю та духовність дев'ять чоловіків та жінок в особливий спосіб з'єдналися з отцями та сестрами чернечої родини. Звичайно, нашій церкві притаманний свій особливий дух і настрій. Кожен з нас належить до великої парафії однодумців. А це означає, що ми живемо в єдності і одним духом. Тож прийдімо під покров Пречистої Богородиці і складемо подяку за всі тягарі та труднощі, через які Господь з великою терпеливістю дозволив нам перейти. Нехай наш життєвий шлях буде шляхом любові по дорозі духовного життя.